<clears throat> Так, ми на ділянці. Собачки хочуть їсти. Так, багато питань. Чим годую собак? Собак годую, дивіться, ведро каші і рубець. Зразу з ведра насипаю каші і відразу ж кидаю собаці. Собаки гарно виглядають, поправляються. А йдемо, красавець наш чемпіон майбутній, так? Молодець, півроку такий кобіль шикарніший, злобний. Ай, молодець, молодець, красавець, молодець. Трошки послухав, він побігає. Молодець, молодець. Там їх погодуємо зараз. Наша майбутня чемпіонка Тиса. Це товариша Пуля. Скоро поїде від нас вже до свого власника. Ось такі собачки. Міг. Красавець, ай кабанятник ти мій, ай барсучатник, ай красень. Куничку ганяв, та молодець, молодець, молодець. Супер, супер, супер. Собачки суперові. Собачки суперові, все є, все, все супер. Йдемо годувати.